Ну то й що, народ, всім привіт, давно не бачились. Так, сьогодні у нас в ремонті Jetta з ось такими пошкодженнями. Тут був удар, і другий автомобіль, який заїхав в цей автомобіль, розірвав був повністю крило, дві дверки і частково заднє крило. Цей автомобіль вже був у ремонті в когось, не знаю, в чому проблема. Власник забрав від цього майстра і загнав до нас. Що в мене буде по роботі? Так, тут бачимо, вже є рихтована арочка. Плюс тут є багато зварних швів. Тому що раніше оця четверть мінялася, коли приїхав з Америки. Ну, це не таке, це друга історія. Є нюанс, тому що тут є шви йдуть по цьому, бачите? Сюди, сюди йдуть шви, сюди. Тут частково йдуть шви. Не знаю, телефон передасть. І не вдасться зараз потягнути арочку, щоб вивести його в рівно з цим, з крилом. Тому придеться це все шпакльовкою водити. Тут ось такий нюанс. Не видно на телефон. І плюс зазор. Тут такий мінімальний, далі він тікає. Тут великий зазорчик. І тут зазор великий. Так, моє діло зараз, що можна по максимуму дорихтувати і вивести крило під фарбування. Також тут є тріщина шпаклівки попереднього ремонту. Треба забирати і буду цю сторону повністю фарбувати. Тут все ось так. Що не включається спишка. Тут теж, бачите, зварні шви. Треба буде все повністю вивести, щоб все було акуратний і гострий кантик. Так, і фарбувати будемо крило заднє, порі і переднє крило. Ну і цю штучку. Крило у нас нове тайванське. Зараз приступаю до розборки, знімаю крило, знімаю дверку передню водійську, тут все обклеюємо і поставлю до шпаклівки. Задню дверку ще не знімаю, тому що хочу перше вивести шпаклівку оцей кант, щоб він був рівний з дверкою. Коли його виведу, тоді дверку зніму і вже будемо все ґрунтувати. Так, ну що, приступаємо до роботи. Скинув двері, скинув крило, вже тут розшліфував місце, де було ґрунтоване. Є пару нюансів, які мені не подобаються по рихтовці. Ось тут є велика така глибока м'ятина, не знаю, чи передасть камера, чи не передасть. Все відблискує. Ось тут видно така яма є. Арка сама має, тут має опуклість, а тут має ямочку, має бути рівна. Тобто тут зараз застукаємо, тут спотером, де можна підтягнемо. Також заберемо такі нюанси, які тут є такі ямочки невеличкі. Тут, тут, тут. Понизу тут має йти ось таке ребро.
І воно йде сюди вниз до цього кутика. Тут має бути рівно. В даний момент там зараз яма. Тут така доволі велика яма. Зараз теж підтягнемо спотером, що можна. Тут підтягнемо і вже будемо готувати під шпакльовку. Всередині ось такі у нас тут шви. І тут якась доволі немала товщина шпаклівки. Так. Що ж треба, дочищаю. Підключаю споттер і починаємо відтягати арочку. Так, ну що ж, все, підрівняв я все, що мені тут не подобалось. Зараз все зашліфується. І будемо вступати до шпаклівки. Так, був у нас маленький нюанс по цьому порозі. Тепер у нас ось такий повністю рівний. Тут я його відрихтував. Всі ребра вивів повністю. Зараз наклеїмо шпаклівочку і будемо його виводити.
Клеїв прийомчики, тут все повністю розшліфував. Тут у нас яма велика. Закинув все подорожником, коротше, тут вже були тріщини від старої шпакльовки, бо тут варена четверть. Все полопало, розшліфував. Зараз будемо шленько дам форму скловолокном, тоді вже будемо фіксувати універсалкою. Так само тут, зараз тут все дотираю повністю і закидаєш легеньку універсалочку і виводимо форми. Закінчив шпакльовкою, вивів всі форми, всі канти, ледве. Добавив тут робота, тут добавив, тут тріщини були. Поріг весь виводив. Тут теж все відрихтував, шпаклював. Зараз першим ділом все прибираю, тому що бардак сильний. Все обезпилюю, обклеїмося, ґрунтую повністю все шпакльоване. Просушую все інфрачервоною сушкою. І потім гляну, може десь якісь нюанси, якісь косяки, які я може не замітив, може десь якісь нерівності є. Проявиться вже після ґрунта, тоді ще все виведемо, якщо будуть якісь нюанси, підшпаклюємо ще раз, виведемо, щоб все було в ідеал, і тоді вже можна буде готувати під фарбування. Закінчу з ґрунтовкою, зараз все просушуємо фену, тому що тут є доволі багато слоїв шпаклівки, плюс ґрунтовка. Зараз це все фену прожаримо і тоді будемо вже відправляти під пудру. Тут є нюанси деякі по порозі, які мені не подобаються. Після сушки візьму це все ще раз файно виведу усі канти. Проявимо, що добре, все ще раз легенько підґрунтуємо і вже будемо готувати все повністю під фарбування. Затер повністю весь ґрунт, який нам був на деталі. Зараз у нас тут все ось тако, все рівненько, все чітко. Зазорчики. Зараз накидаю дверку, накидаю, йду машину помию на мойці, тому що вона вся така в пилюці. Знімаю дверки. Обезпилюємо її, клеїмося, приступаємо до фарбування. В камері, накинув ґрунт, мокрий по мокрому, чекаю, поки просохне, і приступаємо вже до фарбування. Сьогодні фарбую нам лачком, лакувати буду. Це фірма Silco, серія 9050 HS. Так як мій лак щось не може ніяк доїхати, сьогодні буду пробувати ним. Скажу свою думку про нього, тому що багато кого питав, одні кажуть, що лак суперовий, другі кажуть, що лак такий собі, любить кипіти, буду пробувати. Така камера нагрів до 23,7. Чекаю 10 хвилин, заливаю фарбу і тушимо. Фарбуємо сьогодні валком X-Light. По даному лаку ось такий у нас результат. Це крило вже поліроване, тому що деякі нюанси мені не подобались. Зараз все поясню. Частково вже забрав її. І ось є крило, яке не поліроване. Видно, що там ще якісь мусоринки, які треба підібрати потім. Ось тако він лягає.
Бачите, така легенька, легенька, ширенька є. Ось тут. Тому я його підполіровую. Скажу свою думку на рахунок цього лаку. Нюанс який. Я привик фарбувати в два повні слоя. Не, без припилів, без нічого. Типа повний слой, глянець перший слой, глянець другий слой, типу, все воно висихає, полірується, все супер. Даний лак, він дуже такий, скажімо, текучий. Перший слой я давав на тиску 2,5 барах, а другий слой я давав на тиску 2 бари. Ну, так як пише на цьому, як пише на банці на самому лаку. Якщо давати на 2 бари, є великий ризик, що він потече. Тобто до нього треба привикнути. Бажано дути, наприклад, перший слой такий легенький припильний, ну і потім цільний слой. Так, все. Зараз маленько тут заполірував, що мені було потрібно. Зараз накидаю дверки, виставляю крило. Легенько полірнемо, що тут ті пару нюансиків, які по крилі є. Ставимо на місце. І будемо маленько виїжджати, ще переберемо салончик і все. Все, машинку зібрав, заполірував і віддаємо. Всім спасибо за перегляд. До наступного відео.